Мені потрібно взяти якусь базу. А тобто будинок. Алло, тут хтось є. Є, є. У нас є собачка. Ем. А, до речі, добрий день. Я хочу взяти цю квартирку в оренду, але живіть зі мною, все ж таки за дворі зомбі-апокаліпсис, так? Ну, добре. Де ваша собачка? Кракен. О, пф. Ви вбили кракена. Що ви за людина така? Відійдіть. Кракен. Уф. Думаю, тепер ми будемо у безпеці. О, О. М. А в мене немає більше волі. Але в мене є дробовик.